Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов, і сьогодні будуть лише гарні новини. В цьому випуску буде про долю яхти Медведчука, про Зеленського і чого його визнали людиною року, розповім про нові радощі для мандрівників українською залізницею, розкажу і про те, що виявилось спільного між українським борщем і французьким багетом, а ще буде про багато іншого. Тож вже зараз підпишіться на мій канал, аби підтримати український ютуб, і поїхали! Яхту Медведчука за 8 мільярдів гривень обшукали українські правоохоронці, і тепер гроші після її продажу можуть піти на відновлення України. Ось такої прекрасної новини почну. Яхта олігарха Медведчука, кума Путіна, була арештована біля берегів Хорватії. 92-метрова яхта Royal Romance – одна з найбільших у світі. Лише за приблизними розрахунками вона може коштувати близько 8 мільярдів гривень. Вона заввишки 29 метрів, там 6 поверхів та 2 ліфти, є 4 палуби, кінотеатр, спортзал, басейн, спа-зона та навіть косметологічний кабінет, а також близько 50 кімнат різного призначення. Яхту планують зараз продати за аукціону, а у майбутньому отримані кошти, як я вже і казав, можуть піти на відбудову України. Що в цій історії важливого? Це може стати першим випадком після вторгнення РФ продажу таких активів, пов'язаних з друзями Кремля. Нагадаю, у вересні цього року власники яхти Медведчука обміняли на 200 українських військових, які були в російському полоні. Буду сподіватися зараз я, що і яхту зможуть обміняти на щось хороше і корисне для нашої держави. Американський журнал Time визнав президента України Володимира Зеленського людиною року, а дух України символом 2022-го. І знаєте, я вважаю це абсолютно справедливо. Зазначається, що рішення Зеленського залишитися попри ризики бути вбитим стало прикладом надзвичайної сміливості. Про дух України і українців ви, в принципі, і самі все знаєте, тож вітаю всіх нас з черговим визнанням. А ось Путіна, знаєте, інше світове видання «Політико» визнало невдахою року. Здається, тут все закономірно. А зараз я вам розповім про новину, яка як мед на душу, і це для фанатів посьорбати чаю у мандрівках потягом. Укрзалізниця повертає склянки з підстаканниками та запроваджує нове меню чаю та кави в потягах далекого сполучення. На підстаканнику тепер герб України та надпис Iron Bravery, тобто залізна сміливість. Здається, це топ, і я за цю ініціативу двома руками за. Бо паперові одноразові стаканчики були повний відстій. Моя пропозиція – давайте рухатись ще далі. Не знаю, як ви це зробите, але нарешті забороніть їздити у смердючих шкарпетках та запровадьте вагон для алкашів. Їм разом буде цікавіше, а всім іншим комфортніше.
Одеський зоопарк вирішив прихистити більше 700 домашніх тварин після початку повномасштабної війни. Це милота, про яку варто розказати. Після 24 лютого директор звіринцю Ігор Біляков видав розпорядження приймати тварин, яких не змогли з собою забрати за кордон наші українці. Зараз у зоопарку, до прикладу, проживають вже собаки, коти, змії, кролики, хом'яки, птахи, кури, черепахи, хамелеони та навіть комахи. Ось, наприклад, на цьому фото співробітниця зоопарку годує домашнього щура. За весь час війни забрали своїх тварин приблизно 300 осіб, а для інших дійсно довелось шукати новий дім. Крім того, в одеському зоопарку живуть білі леви, яких врятували з екопарку у Харкові. Їх евакуювали з іншими звірями, вони там жили майже 2 місяці під обстрілами. Ось, я розумію, люди працюють на своєму місці. Друзі, рухаємось далі. У Нью-Йорку, в Карнегі-Холі, заспівали український «Щедрик». І зараз я вам поясню, чому це важливо і круто. Бо аж 100 років тому американці вперше почули наш «Щедрик» з тої ж сцени. І відтоді понеслась. «Щедрик» у американців скрізь, на радіо, телебаченні, у кіно, у серіалах перед різдвяними святами – це обов'язкова програма. Так ось, щодо концерту. Його організували наша дипломатія, ведучому покликали Мартіна Скорсезе та американську акторку українського походження Віру Фармігу. Що у підсумку? Частина коштів з продажу квитків пішла на допомогу Україні, а публіку «Щедрик» просто розірвав. І трошки міжнародних новин. Бельгія запровадила чотириденний робочий тиждень. Тепер там можна обрати працювати 4 чи 5 днів. Але є нюанс. Кількість робочих годин практично не змінилася. Таке рішення в уряді країни набрало чинності наприкінці минулого місяця. А знаєте, я давно казав, що всім нам потрібен ще один вихідний. Я казав, а Бельгія зробила. Моя пропозиція – зробити вихідним середу, але в Бельгії трошки інша історія. Зараз все поясню. Усі службовці в Бельгії, незалежно від того, працюють вони в державному чи приватному секторі, мають вибір – працювати 9,5 годин протягом 4 днів або 8 годин на день протягом 5 днів. Тобто, по суті, робочий тиждень для них буде лише трошки коротшим, ніж традиційний. Таким чином, Бельгія стала першою країною в ЄС, яка офіційно запровадила чотириденний робочий тиждень як варіант для своїх працівників. Здається, дуже класна ініціатива.
І давайте трошки про їжу. Французький багет отримав статус ЮНЕСКО. Агентство ООН надало статус нематеріальної культурної спадщини традиціям виготовлення багету. Уявіть собі, за даними Національної федерації французьких пекарень, щороку у Франції випікають понад 6 мільярдів багетів. Колосальна цифра. А ось статус ЮНЕСКО надали у складний час для галузі. Як пишуть у ЗМІ, у Франції закривається близько 400 невеликих традиційних пекарень щороку. Їх замінюють бездушні промислові пекарні. До речі, з липня цього року наш український борщ вже має статус від ЮНЕСКО. Тож багет тільки зараз підтягнувся до вищого дивізіону. А ви хотіли би отримувати безкоштовну їжу наступні 50 років? Так ось поясню, про що я. У США Макдональдс вирішив розіграти 3 золоті карти. Ті гарантуватимуть переможцям безкоштовні обіди наступні півстоліття. Хоча є обмеження, отримати меню можна лише двічі на тиждень. Щоб взяти участь у розіграші, необхідно зробити замовлення у Маку від $1 до 25 грудня та дочекатися результатів. З очевидних мінусів для мене і для вас: перше, акція діє лише у США. Друга, в моїй рідній Одесі Мак взагалі не працює, тож буду чекати, коли золоту карту розіграє Пузата хата. А давайте тепер я вам розкажу, якими важливими справами я би хотів займатися після нашої перемоги. Екс-інженер НАСА Марк Робер витратив 3 роки свого життя, аби спробувати скинути куряче яйце майже з космосу так, щоб воно вціліло. І що ви думаєте, йому нещодавно це вдалося. Він підняв за допомогою повітряної кулі на висоту близько 30 кілометрів два курячі яйця і скинув їх на землю. На експеримент, як я вже сказав, пішло 3 роки. Марк залучив своїх знайомих, які реально працювали над космічними проектами, і стали міркувати. У підсумку для яйця розробили систему теплового захисту, щоб воно не замерзло на великій висоті, а також механічний захист, що нагадує систему посадки. У підсумку не все пройшло гладко. Система при падінні вдвічі перевищувала розраховану швидкість, розігнавшись приблизно на 240 км на годину. Попри все це, куряче яйце приземлилось неушкодженим.
Oh my God, look at that. Touchdown confirmed. Look at that. We're safe on Earth.
We are safe on Earth! 2 for 2, baby!
Чому вчить нас ця історія? Якою би хрінню ви не займалися, якщо вам це подобається, будьте наполегливими, як цей дивак з яйцями, і у вас все буде добре. На цьому все. Друзі, якщо вам було цікаво, підпишіться, тисніть лайк та залишайте коментарі. Розвиваємо український ютуб разом. Я Віталій Гарнов, бережіть себе та любіть Україну.